Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми починаємо новий розділ, який називається «Українські письменники дітям». Сьогодні ми знайомимося з творчістю Ліни Костенко та прочитаємо вірші «Вербові сережки» та «Чародійне слово». Подивись крізь повітряну кульку. Який у тебе настрій? Що кажуть про людину, яка посміхається? А що робить людина, коли в неї гарний настрій? Также посміхаючись, розімнемо наш ротик для читання. Повторюй чистомовку. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, рю, рю. Бачу ясную зорю. Рі, рі, рі. Що ще бачиш угорі? Ря, ря, ря. Небо синє, як моря. Рі, рі, рі. Ще що бачиш угорі? Ра, ра, ра. З комарами мошкара. А в яку пору року можна побачити комарів та мошкару? Так, влітку. Ну а ми тим часом не гаємо час, а відкриваємо підручник на сторінці тридцять вісім та тридцять дев'ять. Прочитай назву нового розділу. Українські письменники дітям. Так. Як думаєш, твори яких письменників будемо тут читати? А зараз відкрий, будь ласка, сторінки сто десять та сто одинадцять. Зміст підручника. В ньому записано перелік всіх творів, яких ми читаємо. Знайди, будь ласка, розділ «Українські письменники дітям». Знаходиться він на сторінці сто десять. З яких частинок або підрозділів складається цей розділ? Підрозділи позначені блакитним кольором.
Так, цей розділ поділений на дві частини – на поетичну скарбничку та оповідання для дітей. Як думаєш, про що буде йти, йтиметься у творах цього розділу? Чи знаєш ти, хто такі письменники? А давай но прочитаємо це на сторінці тридцять вісім, ну або на екрані. Авторів, які пишуть вірші, називають поетами. Читаючи вірші українських поетів, відчувай красу художнього слова. А яких українських письменників, письменників або поетів ти знаєш? Які твори цих авторів тобі подобаються? Можливо, у тебе є улюблений твір? Літературні твори, створені письменниками, називають авторськими. Тобто у цих, у цих творів є автор. Читаючи їх, розмірковуй, уявляй, приглядайся, прислухайся. Ми вже дізналися, що авторів, які пишуть вірші, називають поетами. Тож ми будемо міркувати, прислухатися, вчитися аналізувати та відчувати красу художнього слова. І вчитися говорити і використовувати ці чудові слова в своєму мовленні. Давай познайомимося з українською поетесою Ліною Костенко. Ліна Vasylivna Костенко народилась у сім'ї вчителів дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у місті Ржищеві на Київщині. Коли дівчинці було шість років, родина перебралася до столиці, до Києва, де маленька Ліна закінчила школу. Ще будучи ученицею, вона почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», який редагував не менш відомий український поет Андрій Малишко. Перші свої вірші Ліна Vasylivna випустила в шістнадцять років. Українським читачам відомі збірки поезії «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця», «Маруся Чурай» та чимало інших. І перш ніж розпочати читати твори Ліни Василівни Костенко, прочитаємо пари слів. Постав відео на паузу і уважно прочитай ці пари слів, звертаючи увагу на наголос.
Стежки, сережки, хилитала, питала, хатка, дівчатка. Чим цікаві ці пари слів? Що ж їх об'єднує? Так, ці пари слів мають однакове закінчення, правда? Співзнуч... Співзвучні прикінцеві частини слів, тобто коли слова закінчуються однаково, називають римами. Рими використовують у віршах. Давай спробуємо самі дописати віршик, використовуючи риму. Та, та, та. В нас нема кота. Ти, ти, ти нявкають коти. Ба, ба, ба. Он росте верба. Бі, бі, бі. Сиджу на вербі. Би, би, би. Тут нема верби. Бу, бу, бу. Посаджу вербу. Майже вірш написали. Давай спробуємо підібрати рими до слів. Подивись уважно, для зручності я їх позначила кольорами. Мама, гама, рама. Вантаж, багаж, гараж. Майка, гайка, чайка. Коник, слоник, дзвоник. Використовуючи рими, можна складати вірші. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, Стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
І ось тепер, відпочивши, ми переходимо до читання віршів. Сідай зручненько і послухай вірш Ліни Костенко «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала. Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки. Подарую їм сережки. Як думаєш, у якому темпі – повільному, помірному чи швидкому – потрібно читати вірш? У помірному темпі. А як увібралась верба? Верба вдягла сережки. А кому ж вона хотіла їх подарувати? Так, дівчаткам. І ось тепер підготуйся до читання вірша вголос. Пам'ятай, що між реченнями, там де крапка, слід робити довшу паузу, а всередині речення – коротку. Постав відео на паузу, самостійно виразно прочитай вірш Ліни Костенко «Вербові сережки». Дочитаєш – повертайся до перегляду.
Розглянь уважно малюнок. Що на ньому зображено? Знайди у віршику рядки, якими можна підписати цей малюнок, та прочитай їх. Мені здається, що сюди підходять такі рядки. Хай би вибігли до стежки. Подарую їм сережки. А можливо, ти добрав чи дібрала інші рядки? Тоді перейдемо до наступного вірша Ліни Костенка «Чародійне слово». Постав відео на паузу та уважно прочитай цей вірш. Зверни увагу, у цьому вірші є слово із зірочкою, тобто слово, значення якого ми можемо не знати. Щоб не шукати тлумачний словник, пояснення цього слова внизу під віршиком. Тож для початку прочитай. Прошкує. Тобто йде навпростець, йде прямо. А тепер відео на паузу та прочитай цю чудову поезію. Після чого повернись до перегляду. Хлоп'я у полі стежкою прошкує. Метелик білий в маки залетів. Чорненький котик в снопиках мишкує. Вони такі під сонцем золоті. Він ловить шурхіт, шелест, шарудіння, хапає снопик лапками двома. А миша знає слово чародійне, і він її ніколи не спійма. Ось такий чудовий віршик. А тепер почитай почергово по чотири рядочки разом з тим, хто поруч з тобою. Спробуй поставити запитання за змістом цього вірша. Коли ми читали цей вірш, ми дізналися, що слово «прошкує» означає йти навпростець, тобто йти прямо. А чи були інші слова, які нам були зовсім незрозумілі? Так, нам зустріли слово «мишкує».
Воно означає полює на мишей. Хто мишкував у віршику? Так, котик мишкував, тобто полював на мишей. А ще можна говорити такі слова. Іти означає рухатися або робити кроки. Чимчикувати. Іти, часто ступаючи. І нарешті чудове українське слово плентатися. Воно означає іти або їхати повільно, через силу. Інколи тих, хто лінку... лінькується вчитися, про тих говорять, що вони плентаються. У нас таких немає? Впевнена, що у нас немає тих, хто плентається в кінці. Тож, чимчикуємо далі? А далі ми підсумовуємо урок. Чи можеш сказати про себе «Я молодець»? Чи, можливо, ти можеш краще працювати? А може, про твою роботу на сьогоднішньому уроці можна сказати «Ой, який ти казковий ельф в кінці уроку?» Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за увагу та старання. Перечитай на дозвіллі чудові поезії Ліни Костенко. А можливо, поруч є бібліотека, і ти можеш знайти збірочку поезії та почитати її разом з мамою або бабусею, або братиком чи сестричкою. Я прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!